Володимир Олександрович наш заблокував можливість представлення цієї ідеї на Радбезі О О Н, де Росію мали звинуватити в злочині геноцизму, геноциду. Насправді це все одно б заблокувалося, але він заблокував саме проведення. От щоб ви розуміли, так само, як він заблокував будь-які згадки про злочин геноциду, яким був підрив Каховської ГЕС. Він півтори доби брехав, що невідомо, хто її підірвав, доки всі не втратили інтерес і не сказали: ми не знаємо, хто підірвав, і тому питання про відповідальність Росії за геноцид знімається. Він два рази рятував Путіна від прямих звинувачень в геноциді. От зараз, двадцять восьмого травня, отже, приїхала Анджеліна Джолі як представник О О Н відвідати мешканців і дітей міста, яке перебуває в умовах геноциду. Ще раз акцентую на це слово. Умовах злочинів проти людяності. Вона приїхала відвідати людей. Це на підкріплення міжнародне, те, що відмовився робити Зеленський, мала зробити Анджеліна Джолі. Підняти